Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ять хвилин, понеділок, початок тижня. І що я вам хочу сказати? Пам'ятаєте, по мережам пройшла така інформація. На кафе «Дубровка», або в кафе «Дубровка» співали пісні Лепса. І за фактом порушення, там ще дівчину вигнали, яка зробила зауваження, що не можна співати російські пісні, тим паче Лепса співати. Слухайте, що ми за люди? Я іноді не кажу, що не так з нами? Що не так з нашими людьми? Лепс е- з Басковим платять мільйон рублів за вбивство кожного нашого танкового екіпажу. Друзі, ну це що? Вони платять. Ось підбили танковий наш екіпаж, і згорів танк, вони платять мільйон. Згорів танк, платять мільйон. Згорів танк, платять мільйон. А ми співаємо, не ми, ось вони, оті потвори. Штраф на кафе, чому тільки на кафе? Чому не знайдені ті, що співають, а якщо це ліцензійні записи, то це гроші Лепсу, це йдуть йому як роялті, да? І він потім з цих грошей платить за вбивство наших хлопців, наших воїнів. А ці потвори, потвори то не люди, то не молодь, от то не молодь, то потвора, а не молодь. І співає пісні Лепса. І ось за фактом цим поруши, порушила, порушення прав надання послуг на заклад, в якому був не самий кращий день, склали адміністративний протокол за частиною один, там сто п'ятдесят п'ять КУАП, після рішення суду власник має сплатити штраф. Скільки штраф? Що ж? Розумієте, це як е- зі старими доларами. Ми все всім сказали. Ну, а далі ви ж повинні виконувати те, що ми сказали. А якщо ми не виконуємо? Закривати потрібно такі заклади. Все, іншого нема. Я хочу подякувати Остапчук Ользі за ваш донат. Величезна вам подяка. Чекаємо на цій неділі відвозу вже е, наших спальних мішків, нашого комфорту для наших воїнів, друзі. Величезна вам подяка, Ольга Остапчук. Йдемо далі, йдемо далі. Є такий е- колаборант, гауляйтер Євген Балицький, ви все знаєте, це гауляйтер Запорізької області, який зараз місто Мелітополь зробив обласним центром і керує тою південною частю Запоріжжя, Запорізької області, яка окупована. Так от, шановні депутати Запорізької облради, Євген Баліцький добровільно пішов на співпрацю з Російською Федерацією та обійняв посаду очільника окупованої частини Запорізької області.
Будь ласка, він по теперішню секунду є депутатом Запорізької обласної ради. Позбавте його цього звання або мандату депутата обласної Барі... Запорізької ради. Будь ласка, шановні депутати, позбавте зрадника. А то ж він депутат, він завтра приїде, буде голосувати у вас. Буде вас агітувати, чи вас не треба агітувати, шановні депутати Запорізької області. Дякую вам, якщо ви це почуєте. Або хоча б хтось почує у владі, або хоча б хтось пальцем пошевелить. Дякую вам. Величезна вам, друзі, подяка. Ну і цинізм Російської Федерації ви всі знаєте. Всі знаєте. В Бучі відкрили пам'ятник меморіал загиблим від рашистської окупації. На меморіалі п'ятсот одне прізвище і ім'я жителів Бучі, закатованим російськими окупантами. Знаєте, що кажуть на російських каналах? Я кажу, не дивіться. Не дивіться Росію, не дивіться хороших русських, не дивіться нікого. Вони всі не наші люди. Вони кажуть, що таких п'ятсот одного мешканця Бучі не було в природі, що це все люди вигадані українцями і українською владою. Так що, родичі, рідні загиблих, ви все, все вигадали. Так кажуть російські телеканали і російські пропагандисти. Отак, друзі, ми йдемо. Я вам дякую за вашу підписку, що ви підписуєтесь на канал в Ютубі, особливо в Ютубі. Підтримайте український Ютуб. Я належу до українського Ютубу, а багато кого ви підтримуєте, на кого підписуєте, вони не належать до українського Ютубу. Давайте своє, підтримувати один одного. Ми це, про це будемо говорити сьогодні цілий день, і в гарячих новинах, і вечором. Як ми підтримуємо один одного, що ми робимо для цього. Ми ж українці, начебто. От начебто ми українці на словах, а далі все. Тицнуть, як ото кажуть, все. І далі не надо. Підтримайте, будь ласка. Вибачте, що я таким тоном кажу, але іноді, ну іноді з нами інакше нельзя. Неможливо. Йдемо далі. Ну і Вучич, президент Сербії, я не знаю, він уже відмовився чи ні. Е, за... Ні, поки що він ще президент, але він не буде чи балотуватися, чи що. Ось послухайте, що каже ця потвора. А я кажу, це потвора. Президент Сербії Вучич.
А чому? Тому що треба вслухатися, вслухатися в слова, вслухатися в речення, дивитися між, між стрік і розуміти, критично мислити. Ось, дивіться. Контрнаступ буде на, саме на двох напрямках. Один у бік Бахмута і набагато значніший у напрямку Енергодара та Мелітополя. Ну, по-перше, ладно, пропустимо хоча б питання. А звідки президент Вучич це знає? Це що? Витік інформації, це його здогадки, це у нього розвіддані. Для чого він це каже? І кому це він каже? І навіщо він це каже? Але далі, далі починається саме цікаве. І він каже, і я думаю, от дивіться, що вони зібрали більше десятків бригад, це він думає, і збираються прорвати російські оборонні лінії в цьому регіоні. Начебто нічого, да? От послухали, пройшло. Але давай. І я думаю, вони зібрали більше десятків бригад. Хто вони? Він навіть не називає Україну Україною. Він не називає українців українцями. Він не називає нашу державу Україну, тому що так не хоче Путін і Москва. Розумієте, друзі? Далі. Далі. Оце ж робота на них. Оце ж робота тонкої психологічної пропаганди, щоб ви розуміли. Оце ж отой кадр, да, двадцять п'ятий чи який. Оце ж критичне мислення, щоб ми бачили все це. Далі він каже. І збираються прорвати ось тут російську оборону, російські оборонні лінії. Начебто Росія захищається, обороняється. А вони, ми, хочемо прорвати їхні лінії. Розумієте, що це говориться? Як це говориться? Для чого це говориться? І кому це говориться? Поговоримо в гарячих лініях. Сьогодні буде у нас отака от розмова про них, про нас, про єднання, про роз'єднання. Цілий день будемо про це говорити. І це буде дуже цікаво. Дякую вам за підписку, а головне, дякую за вашу підтримку військовослужбовців і за ваші донати, а також за підтримку каналів. Україна переможе!